Всім привіт! Сьогодні я буду грати у Лівтопію. Ось я вже сюди зайшов. Зараз ми зробимо аватар. Yes. Буде ось такий старий скінчик. О, нічого собі. Нікчемний я тут. Та це цікаво, нікчемний. Я чотири, вони теж тут. Мабуть, вона або він дивилися цей мультик. Зараз я покажу, який мій улюблений дім. Так, ось. Вона пусть на ось цей. Мій улюблений дім. Так. І мій улюблений дім це. Ставимо ось такий корабель. Робимо так, ось так. Тут поки що все грузиться. Ось цей корабель. Нічого собі. Так, це ось така квартирка, але я не розумію, чому тут нема ліжка. Або тут на дивані сплять. Добре, йдемо у саме цікаве місце. Це ось це. Сідаємо сюди. Можете зробити ось так. І пливемо. Так, ось так ось поворачуємо. І ще тут можна, коли тут ось так ось зробити. І тут появиться знову корабель. Це ось такий ось дім.
Ну, тут дуже добре, що тут не треба чекати 10 хвилин, щоб поставити інший. Зараз я вам це покажу. Дістаємо. Ну, ось такий путь буде. Так, ось так. Так, і шукаємо. Можна поставити любий дім. Я поставлю, наприклад. Ні, не такий. О, ось такий мені подобається. Тут треба зробити так і ось так. Тепер тільки зможуть друзі входити до вашого дому. Я це вам показувати не буду. Тут навіть басейн є. А то в Брукхейвені ні, тут не можна. Тільки якщо купив преміум, то є в басейн. А в Лівтопії вже він є. Тут головне вибрати дом. Тільки тут ще один мінус. Те, що тут не можна ставити, наприклад, фонарики. Ось так ось. Далі ми йдемо на другий поверх. Так, і тут ще є один плюс, те, що трьохповерховий дім, він безкоштовний, це трьохповерховий. Йдемо сюди. І ось так ось це. Ванна. Тут в домах є секретки. Я їх дивився, але я вже не пам'ятаю ні одної. А якщо пам'ятаю, то не пам'ятаю, в якому домі, яка секретка. Ось такий ось телескоп.
Ось такий. Далі давайте поставимо машину. Машину тут можна ставити де угодно. О, тут новенькі є. Давайте поставимо ось таку. Тільки це чомусь новий рік машини. Тут ще перекраска, вона безкоштовна. Мій улюблений син. О, нічого собі. Але тут треба чекати. А в Брукхейвені просто можеш зараз нажимати. Неважливо скільки. Тут треба чекати 3 секунди. Так, що тут вам ще показати? А, ось що я хотів вам показати. Беремо в інвентарі. Це я так просто. Беремо бомбу, підходимо до неї. І вона вас буде відталкувати. А в Брукхейвені вона такого не може робити. Тут можна навіть пригати. І тут, коли було Classic Ro, то був евент Classic Roblox, то тут відкрився магазин, і коли ти доставляв щось, там були тікси, можна було знайти. Ну, я пам'ятаю, де один тікс був. Він був прямо при виході магазину. Я, мабуть, вже буду закінчувати. Всім пока.